Тичина був номенклатурою ЦК. А якийсь маленький поет, він був там номенклатурою, скажімо, горком. І отак вони отримували за таку, і квартири вони так отримували, то от, Тичині, Бажану там в найкращому місці, а тим іншим погірше, гірше, гірше. Але рядові громадяни жили в комуналках. Абсолютно, це було 99%. А от ми жили 10 років в комуналці, поки... І тут почалося це будівництво масове. І стали давати, і скільки ми зараз не сміялись над хрущобами, і дійсно вони дивовижні були. Я потім прожив 17 років, вся моя молодість пройшла в комуналці 27 метрів, з кухнею 4 метри. Я розумію, що це життя відносне. В чотирьох ми жили, прохідна кімната. Але все одно це не комуналка. Розумієте? Це своє власне житло. А потім ви не уявляєте, моє дитинство пройшло без телевізора і холодильника. От вам важко це уявити. А мої батьки масло тримали, така баночка була з водою. І туди кидали шматок масла, щоб воно, ну, не прогоркло. Отак ми жили. А тут почалося це масове виробництво телевізорів, холодильників, все, вся техніка, вона була, ну, з точки зору сьогоднішнього дня, дивовижна, і її навіть важко нашим людям сьогоднішнім уявити, але для того часу то була казка. А потім супутник, а 57-й рік, ми першими в космосі. А потім Гагарін. Ви не уявляєте, який то був час оптимізму. Да, все вважали, що ще там 10-15 років, і ми вже будемо у світі, де люди не вмирають, а тротуари всі отак, от, як ескалатори. Ну, зрозуміло, 60-ті – це вже більш складний період. Зрозуміло, стало 62-й, 63-й. Оце, знаєте, коли почались проблеми з хлібом і підвищили ціни на м'ясо. І потім Новочеркаськ. Про це потайки, але говорили і розуміли, що це вже не все так оптимістично. І Хрущова стали ненавидіти, хоча він був такий стихійний селянський демократ. І не випадково його прибрали, бо це було тоді, ну, така моральна була підтримка масова. Ну, не дуже не любили в останні часи, от ці роки Хрущова. І тому прийшла оця от колективне керівництво, як то казали. Чудова була назва. Колективне керівництво, яке замінило оцього, як його називали, волюнтариста, який, ну, що, але він багато добрих справ зробив. От ми не знаємо, а ті універсами, от ми зараз ходимо в універсам, а хто перший? Хрущов ці універсами побудував, він в Америці побачив.